Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати малу букву М. Приготуйте зошит та простий олівець. Організація уроку. Повторюємо разом. Добрий день, добрий день, добрий день. На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Гра створюємо настрій. Діти, відчуйте себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо, я прийшов на урок навіщо? Я прийшов на урок учитися. Або я прийшла на урок учитися. Потрібно бути яким або якою? Потрібно бути спокійним або потрібно бути спокійною. Зі мною хто? Зі мною мої друзі. Вони мене що? Вони мене поважають. Мені це як? Мені це приємно. Я готовий до чого або я готова до чого? Я готова до успішної роботи або я готовий до успішної роботи.
Діти, відгадайте загадку. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Так, це метелик. Спробуйте знайти силует метелика. Зліва вгорі внизу чи справа вгорі чи внизу? Так, вірно, силует метелика справа внизу. Діти, послухайте скоромовку, назвіть, який звук найбільше чути. Мишенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало, миска, мамочко, мілка, мало містить молока. Отже, у скоромовці чути найбільше звук М. Повторимо разом скоромовку Юрія Кругляк. Мишенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало. Миска, мамочко, мілка, мало містить молока. Ще повторимо. Мишенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало. Миска, мамочко, мілка, мало містить молока. І повторимо швидше. Мишенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало. Миска, мамочко, мілка, мало містить молока. Молодці! Натисніть на паузу та повторіть самостійно.
Діти, порівняємо з вами друковану та рукописну маленьку букву М. Друкована зліва складається з двох прямих довгих вертикальних ліній та двох похилих ліній. А рукописна складається з переднього плавного та двох похилих ліній із заокругленням внизу праворуч. Діти, повторимо з вами правила під час письма. За партою чи столом сиди вірно. Олівець тримай трьома пальчиками. Зошит клади навскоси, а вільною ручкою притримуй зошит. Діти, навчимося з вами писати маленьку букву М, яку будемо прописувати на основному рядку. М складається з трьох елементів – переднього плавного та двох похилих ліній із заокругленням внизу праворуч. Починаємо писати трішки вище від нижньої рядкової лінії та заокруглюємо вниз праворуч і, торкаючись лінії, ведемо похилу вгору до верхньої рядкової. Далі, не відриваючи руки, пишемо пряму похилу, ведемо вже по написаному. І знову піднімаємося вгору до верхньої рядкової лінії. Потім, не відриваючи руки, ведемо похилу вниз і робимо біля нижньої лінії заокруглення. І закінчимо писати на середині рядка. Діти, М прописуємо, не відриваючи руки. Діти, подивіться ще, починаємо писати трішки вище від нижньої рядкової лінії, заокруглюємо вниз і праворуч торкаємося і ведемо вгору похилу, далі, не відриваючи пряму по написаному проводимо, заокруглюємо, піднімаємося вгору, далі вниз, внизу на нижній лінії заокруглюємо і завершимо на середині рядка.
Пишемо підрахунок так. Раз, і два, і три, і. Візьміть олівчик ручки та пропишіть у повітрі. Раз, і два, і три, і. Діти, відкрийте зошити, відступіть один рядочок вниз, залиште для оцінки вчителем, і нижче на рядку пропишіть три окремо елементи, що складають букву М. Плавну похилу, двох похилих ліній і заокругленням внизу праворуч. Пропишіть до кінця рядка. Нижче об'єднайте ці три елементи у букву М та пропишіть маленьку М. Один рядочок. Нижче пропишіть буквосполучення букву М з А. Ма. Пропишіть до кінця рядка, не відриваючи руки. Прописуємо букву М і переходимо в маленьку букву А. Середнє з'єднання між буквами. Далі пропишіть буквосполучення ОМ, об'єднаних нижнім з'єднанням. Прописуємо О, далі знизу проводимо коротку похилу лінію до середини рядка і переходимо в написання букви М. Пропишіть ОМ до кінця рядка. Нижче пропишіть буквосполучення МИ, середнє з'єднання, МО, середнє з'єднання, МЕ, середнє з'єднання. Не відриваючи руки, прописуємо далі буквосполучення му, мі. Нижче пропишіть один рядок слів мама до кінця рядка. Я бажаю вам успіху і вірю, що у вас вийде правильно, красиво та гарно. Назвіть назви зображень. Медуза, краб. До якого слова складена схема?
Так, до слова медуза. Чому? Тому що у слові медуза три склади, а у слові краб один склад. Побудуємо схему. Перший звук М приголосний, другий голосний, третій приголосний твердий, четвертий голосний, п'ятий приголосний твердий і останній голосний. Прочитаємо. Медуза. У слові медуза три склади, другий склад наголошений. Медуза. Рефлексія уроку. Діти, ми сьогодні з вами навчилися писати маленьку букву М. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою на уроці. Зелений смайлик – у мене все вийшло. Жовтий – не все вийшло вдало. Червоний – було складно та нічого не зрозуміло. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!